Привіт, друзі! З вами студія Fresh Car. І сьогодні у нас в роботі машина, від якої в мене побігли мурашки з першого погляду. Бо це машина повний набір комфорту. Ця машина для тих, хто дуже любить поганяти, але вже любить робити це отак. <laughs> Що це за машина, я розкажу вам. Боже, бачите, як мені кайфово. <laughs> Я розкажу вам в кінці відео, а ви поки спробуйте вгадати, пишіть в коментарях. А поки покажу вам і розкажу те, що я побачила і відчула. Погнали! В цій машині є дуже-дуже багато плюсів. Але я знайшла вже один мінус. Для людей з таким зростом, як я, <laughs> вона дуже-дуже незручна. Якщо що, мій зріст 1,59 м. Машина вийшла 23-го року. Це найновіше авто, в якому я сиділа за все своє життя. Є дві версії – дизель та бензин. Наразі ми говоримо про дизель, бо це саме дизельна машина. Об'єм двигуна 3 літри і максимально заявлена швидкість 218 км на годину. Але я думаю, що з горки можна рум-рум і швидше. До речі, що цікаво, не дивлячись на те, що машина достатньо велика, вона не дуже прожерлива. Їсть всього 7-8 літрів на 100 кілометрів. Довжина цього авто майже 5 метрів. А ширина 2200. Ви просто подивіться, який тут місткий багажник. Якщо мене компактненько скласти, то мене сюди влізе аж 3. Що по інтер'єру? Ми маємо два дуже крутих монітори. До речі, один із них вигнутий. Це не дасть сонцю відзеркалювати світло в очі водію. Глянцеву поверхність консолі. Дуже мінімалістичний дизайн, мінімальна кількість кнопочок. У вимкненому стані це дуже красиво. Але коли машина вмикається, вона перетворюється на космічний корабель. Ще я не можу вам не розказати про задню оптику цього авто. Вона стала більш мінімалістичною, що вписується у зовнішній вигляд максимально кайфово. А ще що з'явилося нового у цій моделі? Що ви бачите? Це ж скарб. Давайте послухаємо. Повний контроль авто. Друзі, хто не здогадався, це Range Rover Sport 2023 року випуску. Студія Fresh Car провела повну оклейку авто та затонувала вікна. Друзі, привозьте свої машини до нас, ви не пожалкуєте. До зустрічі!